Добрий день, любі підписники та гості сторінки. Дякую вам за підписки, дякую за лайки, дякую, що розповсюджуєте мої, мої відео. Мені це дуже приємно. Пишіть коментарі, поділимось разом досвідом. А сьогодні я вам розкажу про те, як я буду вирощувати спеції в домашніх умовах. Буде йти мова про е, духмяні трави і е, моя ціль, можна сказати, цього відео – розказати вам, що вдома можна виготовити ось такі спеції з базиліком, наприклад, з томатом, з чесником, італійські трави, які я використовую ну, дуже багато до супів, до гарнірів, до підлив. І ми почитаємо, що тут є, і спробуємо це все виростити в домашніх умовах. Отже, почнемо спочатку. Спочатку нам треба би було купити насіння. У мене розмарин буде йти в одну суміш, естрагон тархун для напоїв в іншу суміш. В цю суміш для супів буде йти тим'ян, буде йти сюди селера листкова, чабер, коріандр, він же кінза, петрушка з кропом. Базилік уже росте, буду досівати ще темний, щоб було цікавіше. І буду ще робити ось таку суміш для м'яса з пажитником. Пажитник – це рослина з родини бобових, такі як фасольки, і я вам показую, що він вже у мене почав сходити. Сходив він п'ять днів, ну ще не всі насінинки повсходили. Зараз стало тепліше, і ми з вами можемо просто вдома, просто на кухні або на любому підвіконні зробити. Отже, що, що вам потрібно з самого початку? З самого початку потрібно зрозуміти, що ви хочете. Якщо ви хочете провансальські трави, прованські, тут є м'ята. Моя м'ята, вона укорінена з черенків. І зараз я вам її покажу. Ось така у мене зараз м'ята, трішки прихворіла, тому що отак. Але вона вкорінилась і, сподіваюсь, далі вже буде рости здорові листочки. Тобто можна з м'ятою, можна без м'яти. Без м'яти вийде те, що ми називаємо італійські трави. В італійські трави треба буде додати цибулю сушену. Це вже ми не будемо зараз я тут показувати, як сушу цибулю. Цибуля завжди є в господарстві. Я буду додавати зелену цибулю. Хоча можна піджарити і посушити вже, власне, корнеплід цибулі. Для цієї страви я вирощую томати, скоро будуть, базилік уже є, можна рвати, сушений чесник посушимо разом пізніше в сушці. Отже, для того всього, щоб ці всі інгредієнти у нас зрослися, зійшлося все в часі, я вважаю, що зараз саме час висіяти трави, виростити, висушити, і приблизно на серпень місяць ми з вами зможемо зробити прекрасні домашні ароматні приправи на зимовий період, які як продаються в магазинах, але це буде вирощено власноруч, це буде екологічно чистіше, і ми будемо знати, що саме і як виглядають рослини, тому що, наприклад, деякі рослини, наприклад, чабер, я не вирощувала жодного разу. Так само пажитник. Пажитник для мене це взагалі для сиру дуже смачно і для м'яса. М'ясо любимо запікати в рукаві, і для того, щоб його промаринувати, готуємо маринад. І от пажитник будемо якраз використовувати в маринадній суміші. Якщо його піджарити, то він ще більше дає аромату того горіхового, який в нього такий прекрасний. Навіть якщо понюхати насіннячко, то і насіннячко вже пахне тим ароматом, який ми звикли на сирі. Щодо базиліка, потрошки можна обривати ці листочки і сушити. Отже, пробуйте, виберіть, що ви хочете, в яку суміш покласти. І в кінці сезону цього літнього, теплого, я вам покажу, що в мене виросло, як це все виглядає. Звичайно, аромат не передам, але ви будете знати, що це все під силу нам, під силу тому, хто хоче це зробити, хто любить кухню, хто любить пряні трави. Будь ласка, беріться за ідею, купіть собі насіння, воно є недороге, висівайте, посушимо і змішаємо ці всі суміші. Я вже потім вам розкажу, як буду змішувати, поки що головне виростити. Всім натхнення, успіхів, сприятливої погоди та гарних врожаїв. Дякую за увагу, до побачення!